Всім привіт, народ, з вами Журба. І сьогодні я повернуся у вісімнадцяте століття на землі України, щоб допомогти нашим предкам забезпечити світле і процвітаюче майбутнє для наших нащадків укронацистів. Ласкаво прошу в острів. На жаль, тут не можна грати за Івана Степановича Мазепу та пушити землі Московії. Концепція гри насамперед передбачає, що не існує ніяких московитів, нікого поганого, хто міг би нашкодити миролюбним українцям. Тільки сонце і ваш народ, ваш народ і сонце, до якого ніяк не можна дотягнутися. Загалом острів – це українська інді-гра, яка є симулятором поселення в вісімнадцятому столітті, де ти, скажімо так, Господь Бог з небес, що керує економікою і забудовою свого майбутнього мегаполіса. Кожен день твої піддані вимушені нещадно працювати в полі, в лісі, в шахті, аби забезпечити селище вкрай важливими ресурсами, щоб задовольнити ту жадібну істоту по цю сторону екрана. Коли ресурсів стане забагато, для тебе відкривається нова прекрасна механіка світу цього. Економіка. Ти можеш поставити матеріали на експорт і продавати на приватному хмельницькому базарі кудись в Деркачі, що значно посилить фінансову складову селища і дозволить виплатити зарплату всім трудящимся над статуєю свині. Архітектура будівель та побут звичайних селян є максимально автентичними для цієї епохи, про яку зараз можна дізнатися тільки з музеїв та книг. Ця клопітка праця багато років підтримувалася тільки однією людиною, що називає себе Євген вісім, рідний батько острова і великий прихильник ідеї затоплення кордонів України океаном з акулами, що, звісно, і втілено в цьому проєкті. Розпочинається наша кампанія в березні тисяча сімсот двадцять першого року з вибору місця для заснування фортеці «Наше місто». Перейменувати це поселення ніяк не можна, тому між нами будемо називати його Яблунівка. Доволі поширена назва для сіл, в яких відбувається повний треш. Це мені підходить. Після довгих пошуків місця з хорошою аурою, карти Таро показали, що саме ця мальовнича ділянка неподалік річки є найкращим варіантом для розташування оборонного посту. Висота пагорба додасть переваг над ворогом, а річка слугуватиме природною перешкодою. Мені здається, при будівництві кожного українського села враховувався аспект оборони. Я навіть впевнений, що українці в давнину донатили на шаблі Івану Степановичу Мазепі ще більше, ніж ми зараз донатимо на дрони. Тож не ганьбіться, закиньте пару гривень на русоріз. Будуємо лісопильню для видобутку деревини. Тільки подивіться, як детально відбувається процес зведення конструкції. Колода до колоди, дошка до дошки, і так, поки не наступить обід. А в обід всі дружньо йдуть за стіл, бо говориться вечеряй сам, а обідай з тими, з ким можна мекнути. Знизивши поріг втоми на п'ятдесят грам, всі повернулися до роботи і завершили лісопильню. На цю роботу наймаємо Романа Галунько, але колоду він сам нести не буде. До того ж більше ніхто не горить бажанням йому допомогти. Аби врегулювати цю ситуацію, звільняю одного працівника з роботи будівельника. Який збіг? Він знаходить нову роботу на пилорамі.
Наступним будуємо особливе глинище від славнозвісного діда Юри для видобутку глини. Юрова глина насичена такими мінеральними речовинами, як калій, кальцій, магній, фтор і йод. Саме юрова глина укріпить стіни кожної хати та зробить ідеальну теплоізоляцію для кожної сім'ї. Будинки із глини настільки міцні, що витримують не просто ядерний удар, а й зіткнення планети зі своїм супутником. Для початку будуємо дев'ять таких криївок, аби молоді люди поселилися до зими і не з'їбалися з мого острова завчасно. Перша хата, звісно, відводиться нашому шановному очільнику та голові сільради Святославу Федорику і його дружині Марині. Марина, Марина, любов моя єдина.
Тебе чекаю цілих десять літ.
Ну і після цього почалася справжнісінька рутина. Цілих вісім місяців я спостерігав, як мої будівельники носяться по глину, по дрова, по очерет і будують хати одну за одною. Встановлення лавиці біля дому голови селища стало для мене справжнісіньким контентом. Такій одноманітності може радіти хіба що тюремний наглядач. І зважаючи на цитату нашого очільника села, він був дуже задоволений працею своїх в'язнів. Є щось затишне в рутині повсякденного життя. Тепер гра пропонує нам збудувати ферму для виробництва харчів. Проте загальнодоступна інформація в мережі Google стверджує, що без їжі людина може прожити п'ятдесят днів, а без цвяхів ферми у вас більше ніколи у світі не буде. Тому в першу чергу ставлю ковальню і поряд з нею вуглярку. Жінки хутко піднялися носити дрова для виробництва вугілля, бо нудьгували без роботи ще з початку гри. Лише чотири покрівельникині збирали очерет, коли всі інші чилили на лавочці. А для роботи з розпеченим металом потрібно знайти фахівця серед чоловіків, які наразі уникають ковальні на роботі будівельника. Оскільки охочих немає, переходимо до радикальних методів і звільняємо Павла Маковія з роботи штукатура. О диво, знайшовся працівник в ковальню, який знає таємниці вогню і металу, що дозволяє йому кувати цвяхи в легендарній якості з бафом проникнення двадцять відсотків. Ви запитаєте, чому ти так зациклився на цвяхах? Коротше, при першій моїй спробі заснувати поселення, я взагалі не слідував вказівкам, що допомагають на старті зробити перші кроки. Оці, що пишуться зверху в лівому куті. Подавав все, що душі заманеться: корівники, курчатники, свинарники. Таким от шляхом розвитку залишився як без цвяхів, так і без можливості їх поновити. А потім в грудні половина селища пішло геть, бо не було збудовано для них житла на зиму. Родина залишила місто. Ні. Побудувати дев'ять хат і ковальню – це база, фундамент, це ґрунт цієї гри. Якщо вже дивитесь відео, не повторюйте моїх помилок. Коли, якщо не з першим снігом, починати будувати ферму? Зима на диво ніяк не погіршила побут селян, саме тому для них була поставлена особлива задача – закінчити будівництво до Нового року, щоб відсвяткувати день народження ще ненародженого Степана Бандери.
Така ціль змусила їх працювати вдень і вдень, бо ночі тут немає. Все було зроблено вчасно, і ми перейшли до наступного проєкту міської ради для нашого улюбленого очільника Святослава Федорика. В кінці зими збудували теслярню, аби хтось нарешті полагодив наші колісниці. Насправді це ніякі не колісниці, а звичайнісінькі тачки. Я вважав, що назвавши їх колісницями, додасть певної войовничості селищу. А насправді це просто тачки для звичайних перевезень, на яких, звісно, тримається вся логістика Яблунівки. Весна прийде, садити будемо. З таким лозунгом Святослав Федорик став очільником села. І ми посадили пшеницю, картоплю і гречку. Очікую максимум на врожай пшениці, бо згадуючи, як садилася картопля, її просто кидали на траву. Нічого доброго з того не буде. Ставлю біля ферми ядки та намагаюся найняти працівникиню. Пішов геть. Шукаємо працівника. Жінку. Прибіг сюди, ублюдок. Іди, сапай поле. Зиновій, пішов геть, ти не будеш торгувати. Іди Теслею працюй. Клятий Зиновій. Мені треба налагодити роботу на фермі, накопичення і збуття харчів. Економіка просіла вже майже на чотириста гривень, а як розв'язати цю проблему, поки гадки не маю. Що на це все скаже моя радниця? Підіть уроки на сороки, на луги, на очерети, на болота за моря. Від закляття радниці користі небагато, треба брати все в свої руки. Звільняю всіх теслярів з роботи і залишаю їм тільки одне місце, куди можна найнятися. На будівництво. Давайте, ваш керівник хоче Хмельницький базар. В серпні дозрів перший урожай пшениці, якому я зрадів, наче виростив картоплю на місяці. А як тільки на полицях ядки з'явився перший пакет картоплі, в село відразу заїхала нова сім'я неїжмаків та поселилася в комору. Маків у нас немає, а от за картоплю стало страшно. Як би я не намагався звільнити всіх чоловіків з ядки, все одно жінка туди не приходила. І невдовзі ця боротьба закінчилася на щасти Богу вересню. Хіба можна вигнати звідти людину з таким ім'ям? Щасти Бог вересень. Зараз якраз твій місяць вересень. Сподіваюсь, в тебе будуть нормальні продажі. Скарбниця пустіє з кожним місяцем, а мої люди лише багатіють. Боюсь, вони стануть занадто багатими в такому нікчемному селі й поїдуть від нас в Деркачі. Деркачі я розглядаю як серйозного конкурента, тож піднімає податки з кожних хат, податки на землю, на ціни товарів. Будемо виводити гроші з офшор за допомогою картоплі й гречки. Отже, наступила зима. Вітаю всіх з тисяча сімсот двадцять третім.
До народження Степана Бандери ще сто вісімдесят шість років.
Підведемо підсумки сезону. За рік нашим фермерам вдалося зібрати тисячу двісті тонн пшениці, дев'ятсот п'ятдесят дві картоплин, не враховуючи те, що з'їли до лютого, і шістсот кілограм гречки. Як на мене, дуже непогано, особливо по картоплі, бо в ній я був зовсім не впевнений. Поки що не знаю, наскільки такий врожай витягне нас з кризи, але додам ще одне поле з льоном і тепер будемо вирощувати ячмінь. Високі податки позитивно вплинули на економіку Яблунівки. Можемо навіть дозволити виділити грошову допомогу в кількості п'яти Гривень для сім'ї, в котрої народилася дитина. Спробував експортувати гречку в село Мефера, але поки що мої підприємницькі навички бажають кращого. Чоловік приїхав на волах з далеких країв, аби ми відвантажили йому п'ятсот гречок. А все, що він від нас отримав, дулю без маку. Маків ми не вирощуємо. На торгівельний склад не знайшлося працівника, який би носив збіжжя. Чоловік приїхав, постояв, ніхто його не завантажив і поїхав назад у свої мерефи. Це кінець моєї кар'єри. Постраждала репутація Яблунівки. Аби якось приборкати гнів без шкоди для свого населення і не травмувати чутливу частину моїх глядачів, будую млин, щоб відмолотити, віддухопелити, віддубасити пшеницю. Пшениця не є моїм ворогом, в цьому випадку вона просто заручниця ситуації. Як говорили предки древні укри, коли життя дає тобі пшеницю, ти будуєш млин і мелеш борошно. Коли життя дає тобі рушницю, ти з візитівкою малюка йдеш в Крокус Сіті Холл на концерт групи «Пікнік». Як тільки в місті з'являється порожня хата, до неї на випередки поспішають мігранти. Небагаті, як би того хотілося, іноді взагалі не приживаються без грошової допомоги, бо податок на землю дорівнює їхній заробітній платі. Поки я не налагоджу експорт, треба виводити гроші з моїх громадян. Оці бородії, наприклад, привезли мені в селище чотирнадцять гривень, з яких чотири підуть на податки, а десять гривень залишаються на харчі. Якщо знайдуть роботу, можуть протриматися на пару місяців довше. Тож, аби залучити в економіку міста нові кошти, ми будемо будувати хати. Це наша стратегія розвитку на тисяча сімсот двадцять четвертий. Крім того, я більш-менш розібрався з експортом та імпортом. В першу чергу закупив вагон заліза, щоб бути цвяхонезалежним. Правда, це нам обійшлося в чималу суму. Сподіваюсь, не доведеться просити гроші в Євросоюзу. Щоб поліпшити своє фінансове становище, продаю половину запасів пшениці, половину гречки. Становище наше не покращилося, але збитки за метал більш-менш перекриті. Вітаю всіх з новим тисяча сімсот двадцять четвертим роком. Бажаю щастя, здоров'я ще ненародженому Степану Бандері. Новий сезон, нові виклики. Масштабую садівництво різних культур і додаю нові поля. Але зі старими ділянками маю певну проблему. Земля виснажилась і нічого нового на ній не росте. Ні картопля, ні ячмінь, ні гречка. Це погано, але не критично. Будемо жити з тих п'яти грядок, що я засіяв льоном, пшеницею, соняшником, картоплею і коноплею. Якийсь та не який борщ зваримо. Ставимо спеціальний склад, куди будемо приносити коноплі і льон. А поруч стоятиме ткальня, щоб виробляти тканину, і кравецька робітня, в якій, власне, буде виготовлятися одяг. По кількості бутіків ця вулиця може зрівнятися з Віа Монте Наполеоне або П'ятою авеню. Тільки замість Гуччі в нас галоші, комфорт і надійність наше все. Початкова школа збудована, І тепер наш вчитель старий Дмитро Ткаченко набирає клас. Якщо кожні літні канікули він буде відправляти дітей в санаторій під назвою «Ферма», то невдовзі по дитячій праці наше селище перевищить навіть Казахстан. Я вам це обіцяю. Ще більше полів виснажилося і користі від них ніякої, тільки місце займають. Зношу всі грядки до бісової матері, щоб мої очі не бачили ці надписи «Земля виснажена на цьому полі». І на новій території займаю нові ділянки. Краще вже так, ніж постійно знати, що земля виснажена. Я теж виснажений. Всі ми виснажені. Хулі ця земля вийобується. Рік тисяча сімсот двадцять п'ятий до ен бе. Народження Бандери. За час, даний нам Богом, ми маємо загартуватися немов сталь, щоб стати міцним та стійким суспільством перед випробуваннями, які неминуче нас чекають у майбутньому. Що краще загартовує, ніж бідне життя. Піднімає податок на землю і, дуже важливо, податок на статки. Тепер цей зажерливий очільник Яблунівки насипле чимало дріб'язку в казну. сто шістдесят гривень у нього на руках, де ви таки бачили, щоб голова привласнював собі стільки грошей. Куди дивляться Де Бе Ер і що робить Вищий антикорупційний суд Яблунівки? Ах так, забув. У нас навіть церкви немає, а на церкву немає каменю. Щось мене вже занадто далеко занесло. Повертаємося назад в наші віки і будуємо каменярню. От і наш перший каменяр Святогор Гуць, найстарший житель Яблунівки. Подивимось на один день із життя Святогора. Прийшов на роботу, пішов по каміння. Йде по каміння, далі куди? Куди ти пішов? Він пішов додому. Знову йде на роботу. Взяв тачку і возить дрова. Схоже, він звільнився з роботи. Наймаємо нового працівника, і ним стає Захар Гудзь. Ох, ці гудзі, з них такі каменярі, хай Бог милує. Яблунівка без яблук, як Херсон без кавуна. На четвертий рік нашого проживання на так званому пагорбі сили ми нарешті беремося до таких елементарних речей, як висаджування саду з яблуками. І щоб в цій сумній грі підняти шкалу контенту на максимум, я будую в центрі міста альтанку один. Все, це вершина контенту, кращого вже не буде. Наші податки позитивно вплинули на повернення коштів в економіку міста. Вперше в історії селища наш прибуток за рік становить дев'яносто гривень. Але є й негативні сторони податкової реформи. Деякі сім'ї стали витрачати грошей більше, ніж заробляти, і тепер вони потребують грошової допомоги. Тож виділяємо нужденним невеличку субсидію у вигляді двадцять-двадцять п'ять гривень, залежно від їхнього статусу. Тримайтесь, все буде добре. З вами ваш чуйний наглядач, який навіть збудував для вас церкву. Попа, правда, немає, але ви ходіть, залишайте там свої гроші. За церквою залишилося багато вільного місця, котре має бути використане з користю. Наскільки я знаю, новонароджених дітей причащають вином, Але в мене є краща ідея – побудувати хмільник і причащати їх пивом. Звучить як повне богохульство. Може краще поставити стіло? Може краще нічого не ставити? А може краще завалити їбало? Я насправді хотів поставити рибацьку хату і лутати безлімітний запас риби цілодобово. Проте з цим теж не так просто. Спочатку потрібна човнярня, в якій будуватимуться, ремонтуватимуться човни. Потім найняти човняря, який за таку малу зарплатню їбав ті човни. І лиш весною, коли розтане лід, пронереститься риба, в повний місяць, дивлячись крізь пальці на воду, рибалки випливуть на човнах і будуть робити свою роботу. Нащо цим всім займатися, коли можна просто покласти бруківку своїм людям і всі залишаться задоволені? Ні, покладемо бруківку тільки біля міськради і скажемо, що грошей на бруківку для вулиці немає. Разом із весною прийшли до нас трагічні новини. Помер легендарний кур'єр каменярного транспортування Святогор Гудзь. Недарма я побудував це кладовище. Він звільнився в перший день зі своєї роботи каменяра, бо любив це життя і беріг своє здоров'я. Отже, подивимось, що привело до такої трагічної долі цього молодого вісімдесятирічного юнака. Останні роки він працював то на будівництві, то на каменярні. І вільний був у своєму виборі, наче птах, бо кожен раз звільнявся і ставав на нову роботу за власним бажанням. Хоч ми знали його як каменяра, але тепер він назавжди залишиться будівельником, бо саме там його дістала смерть. І статую Святогору Гудзю не буде. Ми його не міфологуємо і не будемо складати про нього пісні. Кількість жителів селища знову сягає шістдесяти шести. Може здатися, що сам чорт вмішався в долю цього діда, щоб я раніше закінчив відео. Без Святогора Гудзя не дуже хочеться продовжувати. Мені навіть здається, що з його смертю померла частина мене. Не ставте лайк, краще поставте свічку за Святогора Гудзя. Бережіть своє здоров'я і ухиляйтесь від крінжу в моїх відео. Закривайте вуха, коли я починаю співати, і відкривайте рота, якщо ви зараз їсте. До побачення!